Так, ми ще тут не були. Можна подивитися, що тут. Нові. Нова територія. Так. Тут взагалі перший поверх так гарно. Яке то красота. Можна навіть там їхати попри машини. Головне не на щебенку, бо я там застрягну. Можна їхати не по щебенці. Тесла.
М?
Тесла. Ой, які то гарні вулички, слухай. Можна ще й тут гуляти. І вузенькі, і гарненькі, і можна так кудись туди ще заїхати.
Тут вже тупік.
Ну нічого. Ще якийсь є, бач, проїзд.
Ні, там цей стоїть.
Трейлер.
Трейлер.
Ну, зніму, розвернуся. Парканчик тут такий. Коротше, розвертаємося, бо тут частна територія. Але красота, йолки-палки, ото би хату десь тут купити. От яка Ауді. В такому райончику десь би купити собі.
Йдемо сюди.
Чекай, тут ваша є дорога кудись. Ми вже так скоро всю Данію об'їздимо.
Вивчаємо нові краєвиди Данії.
Так. Дорожки якісь сюди, сюди. Що ми поїжджаємо на територію людей. Але ні. Ще туди якісь заїзди є, чи то вже до людей.
Ні, то вже до людей.
То додому до людей, певно.
Так.
Коротше, деякі є такі території, які заїдеш і тупік, правда? <laughs> Ну, принаймні ми вже знаємо, що тут є.
Ну, ну.
Може, то коли мужик віз бабку з коляскою. Може, то до неї комуна і приїжджала. Красота.
От як тут гарно, у нас гарний острів. Що я занадто скоро їду? Чи ні? Бачите, якийсь ще проїзд кудись туди є. Якась алейка, але не поїду. Бо не знаю, що там є. Йолки. О, і як виїхати ну туди? Не знати, як виїхати. А по
Куда?
на бордюр та по дорозі поїду. Тут ніколи і так ніхто не їздить. Та я тоді їду як німець, курта. Їду як якийсь німець по всій дорозі.